Найближчими днями на погоду в Одеській області буде впливати улоговина циклону, що розповсюджується з північного заходу на територію України. За прогнозами синоптиків, п'ятницю 17 лютого в Одесі опадів ще не очікується. Температура повітря вночі близько 0 градусів Цельсія, а вдень 8-10 тепла.
17 лютого по місту Одеса опадів не очікується. Вітер південно-західний, вдень північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі близько нуля і вдень 8-10 тепла. По Одеській області також опадів не очікується. Вітер південно-західний, вдень північно-західний не штормовий. Температура вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла і вдень 6-11 тепла. На автошляхах області видимість добра.
Але вже у вихідні 18 та 19 лютого до регіону прийдуть невеликі опади, прогнозують синоптики. Крім того, посилиться вітер вночі до 14 метрів за секунду, а вдень 15-20 метрів. Попереджають у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
18 лютого у зв'язку з поглибленням улоговини циклону очікується невеликий дощ та посилення південно-західного вітру вночі до 9-14 метрів за секунду і вдень 15-20 метрів. Температура вночі 1-6 градусів тепла і вдень 8-13 тепла.
На початку наступного тижня 20 та 21 лютого погода помітно відрізнятися не буде, зазначає фахівець. Температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла і вдень від 5 до 10 градусів тепла.
20-21 лютого очікуються невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Температура вночі від 2 морозу до 3 тепла і вдень 5-10 тепла. І такий температурний фон буде зберігатися і протягом наступного тижня.